Добрий день, шановні учасники конференції. Щиро дякую організаторам за надану можливість виступу. Вашій увазі пропонується матеріал на тему «Інформаційна безпека дітей в умовах цифровізації освітнього процесу». Під час цифровізації освітнього процесу спостерігається проблема надмірного використання мобільних пристроїв, особливо гостро це стосується дітей шкільного віку. Розроблення, створення та використання програмних засобів для моніторингу перебування дітей за гаджетами є однією з актуальних проблем батьків та вчителів. У свою чергу, вчителям, крім навчання учнів, потрібно звернути увагу їхніх батьків на використання цифрових пристроїв поза шкільним закладом. Для цього батькам рекомендуються різні програмні засоби, використання яких надає батькам інструменти для контролю дій дитини за мобільним пристроєм та в мережі інтернет, а також допоможе батькам вибирати прийнятний для дитини контент і пояснити їй, як потрібно користуватися своїм пристроєм та ресурсами мережі інтернет. В процесі використання комп'ютерних технологій у школярів формується особливий тип мислення, так звана кліпова свідомість, що призводить до фрагментарного мислення і незворотності змін у свідомості. Це зумовлює поганий настрій, дратівливість, часто загальне знедужання чи втому. Як результат, знижується апетит, порушується сон, а також знижується працездатність. Ще до введення карантину та воєнних дій на території України вчителі стали проводити уроки з використанням мобільних пристроїв на уроках, щоб привернути увагу до предмету. Сьогодні значно розширюється віковий діапазон користувачів і, навчаючи з пелюшок працювати за комп'ютером, потрібно враховувати педагогічні та виховні проблеми, що постають перед кожною сім'єю. Ознайомлення молодого покоління з принципами роботи за комп'ютером не обмежується лише навичками роботи за ним, а захоплює сферу родинного виховання та спілкування, оскільки входить у побут кожної сім'ї, сім'ї з перших днів життя дитини. Зусилля батьків повинні бути спрямовані на формування безпечного, соціально корисного та критичного ставлення дитини до комп'ютера та до використання мережі інтернет.
В процесі розвитку технологій стає необхідним використовувати певне середовище для членів родини. На сьогодні кожен з нас, а особливо діти, отримали легкий доступ до мережі інтернет через використання сучасних гаджетів, що може швидко викликати звикання до неконтрольованого використання певних додатків або через вплив від перегляду небажаного контенту. Діти все частіше шукають розваг, використовуючи мобільні пристрої, діляться новинками зі своїми однолітками та спільно проводять час, гуляючи в різноманітні онлайн-ігри. Однак питання інформаційної та комп'ютерної безпеки у позакласному та сімейному вихованні приділяється е, дуже недостатньо уваги. Особливо слід звернути увагу на ігри з використанням мобільних та стаціонарних пристроїв. Неконтрольоване використання таких ігор впливає на свідомість дитини, викликає жорстокість, тривожність, емоційну неврівноваженість та дратівливість. Разом з тим, через низку вказаних небезпек, повна заборона дітям користуватися гаджетом, планшетом чи іншим пристроєм є невиправданою. Тому завдання полягає в тому, щоб навчити дітей правильно використовувати комп'ютерну техніку, зокрема мобільні пристрої та мережу інтернет. Одним зі шляхів забезпечення такої інформаційної безпеки дітей є організація безпечного особистого інформаційного простору як у школі, так і в сім'ї. Організувати такий безпечний інформаційний простір можливо шляхом реалізації заходів та інформаційної безпеки дітей, серед яких правові засоби інформаційної безпеки дітей на законодавчій основі, етичні та моральні заходи, програмні, технічні заходи, організаційні заходи, а також виховні заходи. Враховуючи ці заходи, можна реально забезпечити безпеку дитини під час використання мережі і розв'язати багато інших проблем. Ці заходи повинна знати дитина, а дорослим необхідно підготувати її, врахувавши психолого-вікові особливості. Адже методи забезпечення інформаційної безпеки дітей та виховний вплив має бути адекватний віковим особливостям та рівню розвитку дитини, для того, щоб отримати оптимальний результат виховних заходів та забезпечити безпеку, безпечну соціалізацію особи в інформаційному середовищі.
Загалом е, додатки для батьківського контролю встановлюють для вирішення двох основних завдань. Це створити безпечну ігрову зону для дитини та захистити пристрій від хаотичного впливу дитини, а також контролювати перелік програм, ігор та час їх використання дитиною. В наш час є е, безліч програмного забезпечення батьківського контролю у вільному доступі, серед яких е, ви бачите е, на слайді е, також і Microsoft Family Safety, Family Link, які доступні для встановлення на мобільний пристрій та планшет чи комп'ютер дитини. Слід розуміти, що інформатизація освіти не є панацеєю. Виникають ризики втрати культурного і творчого мислення, живого спілкування та створюється ілюзія доступності пізнавальних дій. Саме використання таких програмних засобів є лише один із інструментів для забезпечення колажу сучасного мислення дітей. Використання цих програм надає чимало переваг, а саме отримання звітів про дії, планування часу роботи з пристроями, встановлення обмеження на використання програм та ігор, встановлення фільтрів змісту, управління витратами дитини, перегляд членів родини на карті. Саме за таких обставин дитина вчиться планувати та використовувати з користю свій час. Дякую за увагу.